Кришнаїти приїздять до Шостки вже п'ятий рік поспіль. Вони – студенти Київської духовної академії свідомості Кришни. Їх викладач Анан Рупадас в миру Олег говорить, оспівування мантр дозволяє пізнати внутрішній світ щастя всередині кожного. Щастя, насправді, це внутрішнє поняття. Це те, що відбувається внутрі, не те, що відбувається із-за продуктів, із-за політичної ситуації. Це внутрішнє стан людини, і там цілий світ, його можна вивчити, і цим світом можна володіти навести навести порядок, і тогда життя продовжується в будь-якому случаї. Це наше послання на сьогоднішній день стосовно епідемії коронавірусу, то кришнаїти вважають, що це змусить людство переосмислити певні речі. не относимся как к трагедии, относим а относимся как к новой возможности да, для того, чтобы развиваться в каких-то других плоскостях. Также мы понимаем, что все-таки больше всего происходит внутри. Да? И сейчас хорошее время, чтобы там что-то оживить, перевести в порядок. Да? И вот мантра, которую мы поем, это святые имена Бога из точно традиции, она как раз начинает работать с этой сферой. Каждый человек может почувствовать, даже когда мы по улицам идем, мы видим, мы видим оживление внутренней сферы у людей. еще студентов духовної академії свідомості Кришни є троє шосткинців. Один з них В'ячеслав веде. Він вивчає близько семи років. Поки у мене ще немає духовного імені. Духовне ім'я дається, коли відбувається така процедура посвящення. Я іщучий чоловік, я завжди шукав. І знаєте, мене всегда не удовлетворяло. Вот все время нету повноти знаний, і вот здесь я нашел повне целостное знання. До неоднозначної реакції суспільства щодо своїх релігійних подобань В'ячеслав відноситься філософські Ведичні знання. говорят о том, що весь наш матеріальний мир, он в таких трьох енергіях находится. те енергія невежества, енергія благості і енергія. Страсті, і от, зависимости від того, в якому сознанні находиться чоловік, такое у нього отношення. Шосниці до харирамного туру ставляться переважно позитивно. Це дещо таке різнорядове для нашого міста. Це дуже така значна подія, що Харінама саме є в шосці. Що шостка має таку карму, що до нас прийшли монахи. І я дуже з задоволенням хотів побувати на цьому, на цій події, і це збулося. Я ось з задоволенням все це прослухаю. Співаю мантри. Ну, а що? Тоже треба повірити всім живем. Хорошо. Відносити. Я вважаю, раді Бога, хочуть. Говорять, що эти люди вообще тут п'ять літ, як би ходять, участвують свої поют. Но Я їх вижу, якщо чесно, в перший раз, поэтому навіть не знаю. они прикольные, вони прикольні, интересные, безвредные. безвредні. Нікому зла не желают, тільки хочуть підняти людям настроєння. Кришна одна з форм бога в індуїзмі. Часто описується як один з найбільш популярних індуїзьких богів. Харирамний тур кришнеїтів зазвичай відбувається по декільком містам України.